Шановні слухачі, сьогодні ми представляємо вам книгу «Сильне ім'я Надія». До вашої уваги її презентує наш постійний автор Адам Тарнавський.
Книга «Сильне ім'я Надія» написана людиною, яка впродовж свого життя боролася і бореться за незалежність нашої України. А Надія Савченко сьогодні стала символом нескореної української нації. Ця книга – це є живий лист надії до українців з релігійної в'язниці. Сильне ім'я Надії – це написано людиною, яка ще раз продемонструвала всьому світові, що українська нація впродовж всіх віків мужньо і відважно боролася за свою незалежність. А Надія Савченко сьогодні є символом цієї нескореної української нації. Ця книжка – це великий живий лист надії до українців із російської в'язниці, де брутальним способом хочуть зламати мужню волю української військової жінки. Ця книга – це її, можна сказати, хресна дорога. І хресна дорога її почалася із того пам'ятного бою сімнадцятого червня дві тисячі чотирнадцятого року, в якому вона потрапила в полон. І, як вона сама пише в своїй книзі, що якби була залишилася одне, ще одна граната в неї в руках, вона би <clears throat> підривала своє життя, свій організм і не віддала бися в полон. Слідуючі станції її хресної дороги, це її викрадення, полон, це в'язниці, це СІЗО, це та брутальна наруга, яку проводять спецслужби путінської режимної системи над мужньою українською льотчицею. Ось уже, можна сказати, двадцять два місяці вона мужньо йде від станції до станції, демонструє своїм ворогам правду про нашу державу і її нескорений нарід. В відведеному цьому часі, який тут є для репрезентації цієї книги, важко писати чи розповісти про все, що тут написано. Я хотів би тільки загострити увагу чи звернути увагу наших слухачів на деякі моменти життя і діяльності військової жінки нашої Надії Савченко. Перше, хочу виділити одну деталь.
В характері Надії Савченко, її великої любові до українського народу і до української е, мови. Треба сказати, що скрізь в СІЗО, у в'язниці, на допитах е, у слідчому е, російському комітеті вона відповідала тільки українською мовою і писала все е, е, українською мовою. Е, досить сказати, досить сказати, що коли її конвоїр сказав, що ми не розуміємо ваш чурбанський язик, вона не, не витримала цієї такої тяжкої наруги над нашою українською мовою. Вона написала письмову скаргу прокуророві, за що конвоїр був покараний пізніше. І е, друге, що я хотів би відзначити в характері Надії Савченко, це її висока моральна відповідальність е, перед тим, що вона дала військову присягу своєму народові, на вірність е, Україні і на вірність своєму українському народу. Вона е, боляче пише і розповідає про той безлад, який існував е, у наших Збройних силах е, в тому часі, коли вона е, почала служити. Ось конкретний факт такий. Перед тим же боєм, коли її комбат подзвонив і сказав, що треба негайно виїхати в район гольфа-клуб у Луганську, бо там обстрілюють наших хлопців, він сказав їй: негайно зв'яжися з начальником розвідки. І ми всі мало знайомі з воєнними мистецтвом, ми знаємо, що перше, чим розпочати бій чи йти в бій, треба провести ретельну розвідку. І вона, коли подзвонила начальнику розвідки, начальнику розвідки того ж дня, сімнадцятого червня дві тисячі чотирнадцятого року, дзвінок комбата, і вона йому дзвонить, а він той відповідає її. А що, бля, добре. А один пристаркуватий горе-розвідник ще взяв і сказав, а я ще кави не купив. Можете собі е, уявити, можете собі уявити, який стан розвідувальної служби перед відповідальним боєм, коли ще люди, е, знаючи, не розвідуючи з цієї місцевості і не знаючи обстановки реальної, яка перед ними була, і йшли на цей бій. І, і Надія е, пішла, взявши з собою декількох е, солдатів із Збройних сил України, і там же в цьому нерівному бою потрапила в полон. Третє, що я хочу е, відмітити у Надії Савченко, це її мужність, стійкість і незламну волю. Приведу такий факт. десятого лютого п'ятнадцятого року е, в залі е, судовому засіданні, коли її черговий раз привели е, на допит, щоб її е, продовжити термін ув'язнення, була і присутня на цьому судовому судилищі, будемо так казати, її рідна мати.
Рідна мати не могла витримати оцього знущання, яке вона бачила, яке проводилося цей час у суді, що вона навіть знепритомніла. А її конвоїри, чи ті, які забезпечили порядок в цьому суді, брутально випхали із зали суду, не дали навіть слова сказати до рідної дочки. Я оцей випадок, оцей факт, розумієте, проводжу паралелі. Якщо е, слухачі мене уважно слухають, пам'ятають, як Ісус Христос ішов на своїй хресній дорозі і мав зустріч із своєю матір'ю. І <clears throat> коли він е, ішов, то він сказав, що ненько, я йду, щоб сповнити волю Отця. А Надія Савченко також говорила <clears throat> уявно із своєю матір'ю, і вона сказала: я тут, щоб чесно виконати свій обов'язок перед своїм народом, якому я присягала своєю вірністю. Що я хотів би сказати, розумієте, про її порядність і чесність. Е, хочу е, підкреслити таку річ, що вона починала е, свій військовий шлях і до того, як вона стала льотчиком, тобто до е, університету Харківської протиповітряної е, повітряної оборони, вона е, йшла всіх дев'ятнадцять років. Вона, початок її служби починався у залізничних військах, вона була телефоністкою. І вам приведу таку, про що, такий факт, який говорить про її чесність і її скромність. Вона була телефоністкою і вона мала справи із роздруківками. І один раз її принесли, щоб вона розшифрувала ті роздруківки, які телефони, які говорили ще із генеральських телефонів, і які, але йшли за рахунок оплати держави, тобто Міністерства оборони України. І в одному із роздруківок вона знайшла факти, коли хтось із генеральського телефону говорив своїми рідними з Канади, Японії, і, ясна річ, за рахунок держави. Це її. І коли вона віддала своєму начальнику і представила йому оці факти, то він сказав, що досить, ти свою роботу зробила і не треба пхати носа куди не слід. От, маєте, як реагувало е, в той час е, начальство на ті справедливі зауваження, які вона висувала. Я хотів би сказати про той безлад, який е, існував тоді в Збройних силах. Перше, то я факт привів оцей про, про ту розмову з начальником розвідки, який не забезпечив е, вихід е, до бою е, цілої групи е, солдат на чолі е, з Надією е, Савченко. А другий, я вам скажу, вона розповідає, коли вона була в Бродах, і там вона проходила льотну службу, е, то е, Тоді за е, польоти, які були дійсно, е, платили е, подвійну зарплатню. І деякі генерали, які сиділи в кабінетах Києва, вони хотіли заробити гроші, але не маючи сили, чи не маючи знань, і вже не маючи навиків, вони втратили їх е, безпосередньо літати. Тому вони заставляли когось іншого літати, але зарплату брати в себе. І, до речі, я хотів би е, зачитати, що з того е, факту пише Надія Савченко. Особливо я любила генеральські польоти. Це почалося тоді, коли вийшов наказ, що за польоти зарплата подвійна. Якщо ж рік налітаєш п'ятнадцять годин, і всі старі пердюхи, котрі вже були давно списані з льотної роботи за станом здоров'я і за віком, і деяким вже навіть повирізали якісь органи, по типу жовчного міхура чи щитової залози, раптом омолодилися, в кавичках, оздоровилися, не, е, <clears throat> медичні картки історії хвороб десь погубили, і за подвійні гроші знову були готові до польотів. От тільки в кабіну лізти і в небо підіймати свої старі зади вони не хотіли, а тільки гроші брати. Я думаю, що тут коментарі зайві, тут сказано чітко і ясно, от про той ще раз підкреслюю безлад, який панував в тодішніх Збройних силах України. І на кінець багато є цікавих сторінок, тут є цікаві листи з в'язниці до рідних, до близьких, до їхні, до, до сослуживців, які служили разом із Надією Савченко. От, але я хочу, хотів би закінчити е, свою презентацію книги е, словами е, шефа-редактора е, цієї книги Світлани Максимової, яка говорила тоді. Усі слова Надії ніби оголений нерв, як перевірка на мужність і готовність дивитися правді у вічі для всього нашого суспільства. І нехай вона місцями буде відверто шокуюча і навіть болючою. Читайте, ковтаючи сльози, як це робила я, і усвідомлюючи правду, адже саме так, через усвідомлення правди, суспільство і відбувається очищення. Хтось, може, скаже, а як же брутальність? Так я кажу, так це ж війна, панове. А туди у білих рукавичках не ходять. Справжні воїни не відрізняються ні матерністю, ні ані вживанням поетичної лексики. Дякую за увагу і всіх закликаю слухачів нашої сьогоднішньої репрезентації прочитати цю дуже цікаву і книжку, яка є для нас надзвичайно цінним скарбом української нації.